Вітаю вас, мої підписники, любителі годинників. В одному з минулих відео я робив огляд на годинник Casio AW-80. Ось ви його бачите ліворуч. Досить таки цікавий годинник, аналогово-цифровий з функцією телефонної книги та світового часу. В сьогоднішньому ж огляді я хочу розглянути інший годинник, дуже схожий на попередній. Це Casio AW-82. Ось він праворуч. Оскільки годинники між собою досить схожі, то я акцентую увагу лише на відмінностях і таким чином скорочу час відео. Отже, основна фішка годинника AW-82 – це те, що годинник відноситься до категорії так званих Fishing Gear або календаря рибалки. Ви можете бачити, на цифровому дисплеї в правому кутку є кружечок, він символізує місяць. Зараз він якраз показує фазу місяця, яку ми маємо на цю дату, на 3.05. Світла частина показує ту частину місяця, яку ми бачимо. Коли кружечок повністю світлий, це значить повнолуння. Коли він повністю чорний, це значить, що буде новий місяць. Ліворуч на дисплеї можна бачити маленькі фігурки рибок. В залежності від того, яка є фаза Луни в якийсь день, і від години, ці рибки будуть зафарбовуватись. От зараз зафарбована одна рибка, це значить, що кльов риби досить таки слабенький. Коли всі рибки зафарбовані, це значить, що кльов прогнозується максимальний. На чому базується даний календар? На тих же фазах Луни і пов'язаних з ними приливах та відливах. Оскільки місяць рухається постійно навколо Землі, і в певні дати він наближається ближче, в певні дати віддаляється більше. Також змінюється ця дистанція протягом дня. Магнітні поля Землі та місяця діють одне на одного. Відповідно, відбуваються деякі деформації земної поверхні, які призводять до настання приливів та відливів, зокрема в океанах та морях. Звичайно, що в річках, перегороджених численними дамбами, ви приливів таких не побачите. І вчені з'ясували, що риби реагують на ці явища певним чином.
Я не рибалка, але я ознайомився перед тим, як робити огляд, з інформацією. Вважається, що коли настає прилив, риба рухається разом з водою, оскільки сподівається знайти нову їжу на підтопленій поверхні і харчується там протягом декількох годин, а потім так само, коли вода починає відступати, вона так само тікає в глибину. Причому вчені зазначають, що навіть у річкової риби якісь поведінкові реакції збереглися, тобто воно генетично десь закладено в рибі. Звичайно, фактор приливів та відливів – це лише один з факторів, який впливає на апетити риби і, відповідно, на ефективність рибалки. Також гратиме роль погода, зокрема хмарність, опади, атмосферний тиск, вітер і так далі. Пора року. Але, тим не менш, от є такий календар і, можливо, десь комусь він буде в помочі. Я особисто на рибалці не був дуже давно, але мені хотілося мати годинник з фазами місяця, тому що я цікавлюсь місяцем, іноді його знімаю, фільмую. Буває таке. За промовченням на основному дисплеї цифровому годинника відображається поточний час, дата, день тижня, фаза місяця та активність риби на даний момент. Якщо ж ви, наприклад, хочете подивитись, як вона буде змінюватись за кілька годин, ви переходите у відповідний режим. Натиском лівої нижньої кнопки ми потрапляємо, власне, в календар. Спочатку ми бачимо тут відображення годин. Якщо натискати праву нижню кнопку, то з кожною годиною ми можемо бачити зміни в індикаторі активності рибок. Я не знаю, чи вам це зараз видно, і це недолік даного годинника, те, що інформація на дисплеї дуже дрібна. Але тим не менше, ось я правою нижньою кнопкою натискаю і по годинам можу бачити зміну в активності риби. От, наприклад, опівночі на цю дату, ну це вже виходить північ, що була, активність рибки була більшою, тут дві рибки з чотирьох. Якщо ж ви хочете подивитись на певну дату, тоді ви натискаєте коротко ліву верхню кнопку і потрапляєте в календар вже по датах. Правою нижньою Натиском правої нижньої можна дивитись по датах, як буде змінюватись фаза місяця і, відповідно, активність риби. Тобто ми можемо перейти от зараз, наприклад, на 14 травня, потім знову натиснути ліву праву кнопку. І в нас так само лишається це 14 травня, і далі ми дивимось по годинам. Вже, що в нас буде 14 травня, як буде змінюватись активність риби. Ну, в повнолуння вважається, що риба ховається, особливо якщо безхмарна погода, рибі не подобається. А от коли молодик, молодий місяць, то вона навпаки буде найактивнішою. Оскільки перелистування дат відбувається лише в сторону збільшення, то для того, щоб повернутися назад на сьогоднішню дату, ну, або одразу на якусь конкретну, необхідно увійти в режим налаштувань і ввести саме цю дату. Натискаємо та утримуємо ліву верхню кнопку. І ось опиняємось в режимі вибору конкретної дати. Можна вибрати рік, лівою нижньою переходимо на наступний регістр, місяць і число. Правою нижньою вибираємо сьогоднішнє число. І знову натискаємо коротко ліву верхню кнопку. Таким чином ми знову потрапляємо на сьогоднішню дату і можемо по годинах дивитись на сьогодні, що в нас з активністю рибки. Для того, щоб календар працював коректно, необхідно в налаштуваннях вказати нашу довготу, де ми знаходимось і де ми будемо рибалити, власне. Встановлюється ця довгота в налаштуваннях в тих самих, де і налаштовується час та дата, основні час та дата на цифровому екрані. Для того, щоб увійти в цей режим з основного екрану, ми натискаємо та утримуємо ліву верхню кнопку. Ось у нас замиготіли секунди. А потім ще раз коротко треба натиснути ту саму ліву верхню кнопку. І тут ми потрапляємо в налаштування часу за UTC. Зараз в Києві це плюс 3. Натискаємо ліву нижню і потрапляємо в налаштування градусів довготи. Ну, для Одеси, наприклад, нашого морського міста, це 30,4. В даному годиннику вказуються лише цілі числа, тому в мене тут 30. Змінюється це значення правою нижньою кнопкою. Ну, якщо ви промайнули свій градус, то доведеться до кінця вже пролистувати.
Благо це робиться тут швидко, натисненням та утримуванням правої нижньої. Головне зараз не проскочити. Ось знову виставив 30 градусів і знову натискаю ліву верхню. Ось так налаштовується коректна робота календаря. Звичайно, зараз є спеціалізовані сайти, де рибаки можуть подивитись не тільки цю інформацію за координатою, але й багато інших. Є і графіки, і наскільки вода піднімається, і тиск, і все-все-все. Але тим не менше, я вважаю, що такий годинник теж є цікавим і його варто мати в колекції. Ну, як бачите, він у мене досить таки вже поюзаний, я придбавав його БУ. Ремінець цей теж мій, придбаний окремо. Взагалі-то дана модель комплектується або каучуковим ремінцем, або дуже якісним металевим з нержавіючої сталі. Він такий товстенький, досить якісний ремінець. Які ще є тут відмінності від моделі AW-80? Ну, по-перше, з'явилась змога регулювати тривалість підсвітки. Якщо у 80-й моделі підсвітка світиться десь секунду, то в даному годиннику з'явилась можливість також налаштувати на 3 секунди. Робиться це в тому ж режимі налаштування основного часу. Ось тут є такі три позначки внизу. Це означає, що зараз підсвітка налаштована на 3 секунди. Якщо натиснути кнопку підсвітки коротко, то буде одна рисочка. Це значить, що світитиметься підсвітка 1 секунду. І виходимо з режиму натисненням лівої верхньої кнопки. Двома натисненнями. Наступна відмінність полягає в роботі таймера. В таймер додали функцію автоповторення. У 80-й моделі її не було. Вмикається вона просто. Знову ж таки входимо в режим налаштування, ліва верхня кнопка. І лівою нижньою переходимо з регістру годин в регістр хвилин, а потім потрапляємо на напис ON. Власне, це і є автоповтор. Правою нижньою натискаємо ON, змінюється на OFF, значить автоповтор вимкнений. Знову ставимо ON, знову автоповтор увімкнений.
Також в нижньому лівому кутку таке коло з кружечками з'являється, коли він працює. Дрібниця, але приємна дрібниця. Наступною відмінністю є будильники. Так само, як і в моделі AW-80, у 82-й моделі присутні три будильники, але на відміну від 80-ї моделі, їх можна, окрім усього іншого, налаштувати на дату. Ну, налаштування відбувається, в принципі, так само, як у 80-й моделі. Правою нижньою кнопкою от зараз можна подивитись, тут є будильник 1, будильник 2, будильник 3. Важливий момент, що функція snooze – це для тих, хто любить подрімати, це коли кожні 5 хвилин будильник повторюється, там до 7 разів, вмикається лише для першого будильника. У 80-му трошки інакше реалізована ця функція, вона теж присутня в одному будильнику, але там інакше воно позначається, цей режим. Тут в першому будильнику натиском лівої верхньої кнопки один раз натискаєте, вмикається цей будильник, а другий раз функція snooze і з'являються відповідні позначки. Також у 82-й моделі присутня функція Dual Time, другий час, якої немає у 80-й, оскільки у 80-й присутній світовий час. Тобто ви можете на 80-й моделі дивитись час у містах. От у мене зараз Нью-Йорк відображено. А тут є лише той час, який ви можете паралельно встановити. Ну і насправді ж в цих годинниках аналоговий час виставляється окремо, в окремому режимі, тому можна на годиннику мати три паралельних часи. Секунди будуть синхронізуватись, а години та хвилини можна виставити окремо. Також у 82-й моделі реалізована можливість відімкнути звук натискання кнопок. Для цього в будь-якому режимі необхідно натиснути і утримати ліву нижню кнопку. От зараз був сигнал і з'явилась така маленька перекреслена нотка в правому нижньому кутку цифрового дисплея. І далі вже навігація здійснюється беззвучно. Для того, щоб повернутися в режим зі звуком, необхідно натиснути і утримати ліву нижню кнопку ще раз. Знову таки в будь-якому режимі. Ось ми знову повернулись в режим зі звуком. Так само, як і у 80-й моделі, у 82-й є люм на стрілках, але також світяться і ось ці цифри, і розмітка у верхній напівсфері годинника. Зараз я продемонструю. Давайте для порівняння зараз зробимо.
Ось так. Можемо також порівняти світіння підсвіток. У 82-й моделі я налаштував зараз її на 3 секунди. Тут є така можливість, а у 80-й лише секунду може світитись підсвітка, але, як бачите, світить вона яскравіше, мабуть, розсіювач якось більш продумано зроблений. Але, в принципі, все, що треба, тут видно, і в обидвох моделях не видно цифрового дисплею, нема підсвітки. Це певний недолік. Все інше налаштовується так само, як і у 80-й моделі. Можете дивитись той огляд, якщо вам цікаво. Давайте порівняємо зворотні кришечки, трошки інший вигляд мають вони. Іде перелік функцій, так само, як у 80-й, але у 82-й є підписані кнопки на звороті, на зворотній кришці. Напис Fishing Gear, Moon Phase, Countdown Timer, 3 Multifunction Alarm, Dual Time, номер модуля 3768, номер моделі, Stainless Steel Back, Water Resistant 5 bar, 5 атмосфер, водозахист так само, як і у 80-й моделі, Japan Moved і Cased in China, зібрано в Китаї. А так, в принципі, все однаково. Корпус такий самий. Ну, звичайно, якщо порівнювати ці два годинника, то недолік 82-ї моделі основний — це досить таки малий розмір відображуваної інформації. У 80-й менше інформації відображається, відповідно, була змога зробити більше розмір цифр. Причому тут, як бачите, пікселями він формується. Ну, а тут поділки вже задані заздалегідь. Начебто все вам розповів. Англомовну інструкцію до модуля 3768 я підкладу в описі під відео, зможете клікнути і ознайомитись з нею. А далі я зараз поміняю батарейку В принципі, я вже її міняв на 80-й моделі, і тут буде те саме. Єдине, що якщо у 80-й моделі я не робив скидання налаштувань, то тут скидання виконую, тому що, як я дивився, в мережі люди міняли, то в них годинник без скидання не працював. Батарейки в обидві моделі йдуть CR2025, тож буду зараз міняти. Ну, а з вами прощаюсь до наступних оглядів. Всього вам найкращого, па-па.
Ой, гілля, гілля, гусоньке настав.
Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав.
Ой, не спав, не спав, не буду і спати.
Дай же мені, дівчино, повечеряти. Дай же мені, дівчино, повечеряти.
Я ж не топила, я ж не варила.
А йшла по воденьку, відра побила. А йшла по воденьку, відра побила.
Мене вечеря рибка печена.
Не для тебе, серденько, приготовлена. Не для тебе, серденько, приготовлена. Посаджу я рожу, ані вдень, ні вночі. Полюбив я дівчиноньку, її карі очі. Полюбив я дівчиноньку, її карі очі. Її карі очі, велика я й зрада. Полюбив я дівчиноньку, на серце досада. Полюбив я дівчиноньку, на серце досада. А я й тую рожу вирубати мушу. А я й тую любов щиру занехати мушу. А я й тую любов щиру занехати мушу.